Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Тема її – Доля Донбасу. Сьогодні ми з жителями нашого міста, з простими перехожими, будемо говорити про те, яка ж доля очікує східні області України, в яких зараз відбувається воєнний конфлікт. Чи залишиться Донбас з Україною, чи буде сам по собі, чи відійде до Росії? Хто що думає? Адже усі ми дивимося новини і намагаємося аналізувати і якось складати собі думку про те, що ж відбувається в нашій країні, як будуть розвиватися події далі. От саме сьогодні про це ми і поговоримо у нашій програмі.
Років три наверняка конфлікт цей продовжиться, я так думаю. А потім перейде Україна під свою юрисдикцію, забирає його. Стане все на місто, я так думаю.
А яким чином от протягом цих трьох років, ну, от як ви говорите, приблизно, яким чином можна врегульовувати цю ситуацію? Які кроки потрібно робити? На вашу думку, просто...
Зрозуміле питання. Домовлятись. Сідати за стіл переговорів, силою нічого не вийде. Тільки домовлятися. Як це не важко, як це не на даний момент не виходить, ну, треба домовлятися, сідати і домовлятися. Тільки десять разів, двадцять, тридцять, скільки треба, скільки домовлятися.
Як ви гадаєте, от на вашу думку, яка доля очікує східні області України, Донецьку, Луганську, в яких зараз відбувається воєнний конфлікт?
Ну, а як я думаю, мені хочеться, щоб було все хорошо, все. Як я думаю, не знаю. Ну, поки ж ви бачите самі, що там робиться. Нічого хорошого немає.
Ну, от ви коли дивитеся новини, от дуже багато стикаємося з людьми, які говорять, а от я б от так зробив, а я б інакше зробив. От у вас такі.
Ну, я як тільки дивлюсь, то я плачу і все. Те, що я зробила б, що я вже нічого не можу зробити, а наша власть не хоче зробити. І все.
Трудно сказать, там же вообще непонятно. Жалко людей, которые остались, вони за Украину, и они в оккупированной территории. Не знаю, как разрешится, понятия не имею. Но хочется, чтобы было мирно, хорошо. И жалко тех людей в оккупированной территории, что у них ничего нет вообще. Очень хочется мира везде, и на Донбассе, и здесь. И страшно не подойдут.
А на вашу думку, а як можна встановити мир на Донбасі?
Только переговорами, только если бы найти консенсус, переговоры, если бы ДНРовцы или кто там, всего, всех полно, всех, как говорят, махновцы, партизаны, кого там нет. Если бы они хоть как-то были людьми и смогли найти человеческое взаимопонимание, а там уже, наверное, мне, Я не знаю, как хотят, пускай они отделяются, пусть они сами живут, лишь бы крови не было, не было убитых солдат. Очень хочется, но чего они не идут на переговоры? Только мирные переговоры, наверное, спасут. Стрельба, затишье и вот это вот наступление пугает. И их агрессия, пугает агрессия вот этих всех находящихся там, которые на наших атовцев стреляют, бомбят.
Ну, от, е...
Очень пугает.
ну, от були переговори, вже неодноразово проходили мирні переговори, влаштовували мирні плани, але все одно під час цього мирного плану відбувається стрілянина.
Ну, ну, ну. Наши большие политики не знают, как вывести из этого состояния. А я что знаю? Знаю, что не хочу, знаю, что когда же это все кончится, когда прекратится. Переживаю за людей, донбассовцев, этих наших украинцев. Наших, хоть я и россиянка, но я за Україну, я за вільну Україну. Слава Україні!
На вашу думку, яка доля очікує східні області України, в яких зараз воєнний конфлікт?
Ви зараз такі питання задаєте, що навіть трудно відповісти. Тому що там твориться непонятно що.
Який буде розвиток подій на...
Наші, наші мовчать, їхні стягують, стріляють. Який розвиток, трудно сказати. Возможно, буде оттуда агресія. Здрасте. Возможно.
Я не знаю, яка, е, яка доля їх, але воно все буде длитися ще довго і неізвісно, чим воно закінчиться. Оце я так думаю.
Яка доля?
Як бу... Який буде розвиток подій надалі?
Ну, я думаю, договоряться, щось рішать, щоб не було далі ні війни, нічого такого, щоб не було. Щоб все було у мирному.
Якщо домовляться, в який термін це буде?
Щось. М, Я думаю, як обіцяли вони до Нового року, то я думаю, вони договоряться до Нового року, до Нового року.
Все заспокоїться, війни не буде.
Надо вірити їм. Раз наше руководство рішає такі проблеми, що для нас должно рішитися, щоб наші не погибали люди, щоб жили мирно все. Скільки ж можна крові проливатися молодим людям. Вже ж треба його регулювати, оце все. Тільки,
Ну, були е, домовленості е, у Мінську, але вони ж не виконуються.
ну так це ж должно, мабуть, президент рішати, не, нас- не населення наше, а президент должен рішати. І, і ті, хто біля нього, щоб це все прекратити. Ніхто ж, крім них, не рішить це все. Я думаю, так. Моє- Це моє, моя думка така.
А скільки це ще буде тривати?
Місяця два, і Путін забере його. Так як і Крим.
А далі що буде?
Ну, буде російське. Жить, работать будемо. Ну буде, Донецьк буде, як і Крим.
Ну, а яка, яка може доля? Її видно наяву, яка доля. О, що там поки покращення не видно і, і, і- і не передбачається покращення.
Так що, хто зна.
А в майбутньому що буде?
Та ну як я можу зарані пересказати в майбутньому? Як воно, якби хоч влада була на місці, яка, щоб усе. А так, кожен, яка обіцяють одне, роблять друге зовсім.
Донбасс? Мне кажется, он будет все равно в Украине. Почему? Я не знаю почему, но мне так кажется.
Ви в це вірите?
Я в це вірю, да.
Яка доля очікує східні області України, в яких зараз воєнний конфлікт?
А хто вам скаже, яка доля їх очікує? Конфлікт.
Ну, от ви як думаєте?
Я думаю, що треба, щоб цей конфлікт закінчився як саме найближчим часом. Тоді і буде й доля всіх людей, і, і східного, і західного регіону, і Донбасу будуть жити щасливо і багато. А поки буде цей длиться конфлікт, це я вважаю, що це діло політиків. Ми тут, ви самі порозумієте. А війна як війна, кожна війна закінчується миром в кінці кінців. А коли це буде, все це тільки залежить від політиків.
Яка доля? Така, як Придністров'я. Така сама буде доля. Яка доля ще може бути? Роз, розбомблять к чортовій матері, а потім будемо ми, українці, відстраювати все. М- Москалі розбомблять, а ми будемо строїти. Яка може бути доля? Оставлять на камня на камні нічого не оставлять, а ми будемо відстраювати. І будемо опять.
Так, а як вирішувати цю ситуацію?
Як? Вирішувати давно її треба було. Треба було не пускати в Крим нікого. Було двадцять тисяч військ, що вони ждали? Кого ждали? Приказа від кого? Від Яника. Яник, він ж тільки за. Да. Вони і зараз треба людей вооружати, треба людей одівати, обувати, зима йде, а вони не чухаються. Волонтери спасають солдат. Люди сидять в окопах голодні, без води, без їди. Ще пару неділь, місяць, може, два, якщо така фігня буде, то хлопці побросають усе і підуть на Київ.
Кожен з нас дивиться новини і робить якусь, дає якусь оцінку тим подіям, які відбуваються, діям тих людей, політиків, які займаються вирішенням, намагаються вирішити проблему військового конфлікту на Донбасі. Звичайно, що усім нам дуже хочеться, щоб там якнайшвидше настав мир. Повернути мир в Україну – це головна мета усіх нас. І сьогодні, так як дуже часто ми і зі знайомими, і з рідними обговорюємо ці події, дуже багато в інтернет-мережі, також на різноманітних сайтах, у коментарях також обговорюють останні новини в Україні. І кожен висуває якесь своє припущення, яка ж буде доля Донбасу. От сьогодні ми вирішили поговорити про це з жителями нашого міста, з простими перехожими.
І так як дехто навіть не на камеру е, виголошував радикальні погляди щодо цієї зони військового конфлікту, зони проведення АТО. Е, Дехто розгублений і навіть не, не мають взагалі слів, і ніхто не знає, що буде, як буде. Взагалі немає ніяких думок про те, як вирішити такий конфлікт і що потрібно робити в такій ситуації. Але найголовніше, що кожна людина, які б методи ми не пропонували, які б нам не хотілося б запропонувати, всі ці методи, вони націлені і направлені на те, щоб встановити в Україні мир. Щоб нарешті припинилися ці жахливі смерті, жахливі події. І будемо сподіватися, що скоро так воно і буде, що мир в Україні дуже скоро настане. Цього нам усім дуже хочеться. А якщо усі ми разом дуже сильно в це повіримо, то воно дуже скоро, наше бажання, справдиться. Особливо скоро Новий рік. Я думаю, всі українці загадають одне єдине бажання – встановити мир в нашій країні. На цьому все. До нової зустрічі. Нехай усім вам щастить і нехай над вами буде мирне небо.